Думаєте, П'ята авеню — наймодніше місце у Нью-Йорку тільки не на початку вересня. Моя профешн у Лінкольн-центру, тому що прямо тут і прямо зараз New York Fashion Week.
Звичайно, ми не могли пропустити показ Наїма Хана, американського кутюр'є індійського походження. Усі його колекції – мікс західних тенденцій зі східними етнічними мотивами. А його вечірні сукні є у шафах Бейонсе та Мішель Обами. Сам Наїм Хан називає стиль своїх колекцій класичним гламуром. Тому лінія «Весна-літо 2015» – це вечірні сукні зі шлейфами, напівпрозорими деталями та блискучим оздобленням. А от до створення коктейльних моделей дизайнер доклав трохи більше фантазії. На New York Fashion Week Наїм показав кольорові моделі з принтами та паєтками. Окрім цього, дизайнер довів, що і спортивний стиль може бути гламурним. Наступної весни найгарячіший тренд від Наїма Хана – спортивні штани та світшоти із вечірніх тканин. Ексклюзивно у «Моя Профешн». Хто відвідав яскравий показ бренду «Diesel»? Чимало розголосу здобула презентація колекції від «Diesel». Ще пак. На показ завітала одна із найгарячіших білявок Нью-Йорка – співачка Ріта Ора. А дизайнер марки Андреас Мельбостад, як і в попередньому сезоні, показав блискучу колекцію.
Got my Gucci colored lipstick 'cause it turns you on.
У такому одязі можна відчути себе рок-зіркою. Тут багато блиску, декору, шкіри, міні-спідниць та скінні брюк. Головний принт наступного літа – зірки. А тренд, що вже кілька сезонів поспіль є одним із найактуальніших – короткі міні-топи. Особисто мені мало що імпонує із цієї колекції. Однак ті, хто обожнюють специфічний стиль марки «Diesel», можливо, щось для себе і знайдуть. Тільки